Всім привіт, дорогі друзі. Пакистанських голубів. Зараз буду випускати. Відкрив. Молоденький ось. Щекотий. Ну тут іранці, пакистанці. Хто не дивиться мене. Може, хто новенький, не в курсі діла. Давай, вилітай. Цей молодий не хоче. Пішли. Виноград вже окрашується. Так, де вони там? Кружляють. Жарко, що з дванадцяти часов ночі, ой, дня.
Ось таке устройство, як у почтових. Сюди вийшли. Це сам зробив, а сюди зайдуть. А вийти не можуть. Поки що досточку так прикриваю. Зараз все випустив їх, закрив, політають і зайдуть. Так, поки ті літають, покормлю. Всіх, що закриті. Соль у мене все. Обязательно лежить. Ось вона хавка яка.
На продажу в цьому году дуже багато голубів. Що, якщо що, дзвоніть. Можу відправити автобусом. Куди є сполучення, то можу відправити. А що я хотів розказати про... Та питають там інтересні такі вопроси, а чого ви продаєте голубів? Чого ви збуваєтесь голубів своїх? Я не збуваюсь голубів своїх. Я просто одібрав те, що відбираю те, що мені там нравиться по ігрі, по стилю польота. Все остальне продаю. Там, може, навіть те, що нравиться, ну мені його багато там. Ну, в мене, наприклад, пакистанців у гонній будки тридцять штук. Ну, коротше, багато в мене турків там багато, не буду казати скільки штук.
Е, просто фізично на них время, во-первых, не хватає. Во-вторых, е, е, голубятні не резинові, корм їм надо, условия нормальні. Як їх багато, то це переселення, починають боліти, можуть начать. У мене, слава Богу, все хорошо, не боліють. Ну, короче, ну, таке количество мені не треба велике. Щоб не продати і не заробити на корм голубам. Бо сразу такі под... вопроси інтересні. А що, вони погані, чи що, чи ви їх позбуваєтесь, чи ви там дзвонили, мені питали, а що ви їх позбуваєтесь, що вони не так літають, погані, больні, чи ще щось там, ну, знаєте. Такі вопроси задають люди. Продаю, бо, бо багато дуже. Ну, того продаю. І щоб не заробити на корм. Комусь, може, хтось хотів, може, таких голубів всю жизнь. Чи шукає, щоб не продати, щоб не поділитися. Да. Безплатно зараз нічого нема. Другі там кажуть, кажеш йому двісті п'ятдесят гривень, будапештський голуб там, хороший все. Комусь дорого це. Як зерно зараз по десять гривень, це поки що зараз по десять за кілограм. Може буде й дорожчать. То от посчитайте. сорок, сорок кілограм п'ятсот гривень. Чи чотириста, то есть. Ну, мішок п'ятдесят кілограмовий п'ятсот гривень. А на сотню голубів треба тони півтори на год. п'ятнадцять тисяч гривень. Для обичного, для обичної людини, яка робить на обичній роботі і получає обичну українську зарплату, там, плюс сім'я і, і заботи, і на друге треба гроші, то ну як. І ще, ну, хочеться якось цінувати свій труд, а не віддавати безплатно. Якби це воно мені безплатно давалося, да, то я б безплатно його й дав. Я їх теж купляв, цих голубів, там шукав в різних цих е, городах, пересилав, гроші платив. Ну, дивлюсь за ними, там ухажую, все їм даю, щоб вони були здорові. Зерно купляю, время уділяю і буду безплатно давати. Ну, нема щось такого.
Там года чотири назад ще зерно було по три тисячі. В жнива можна було за три тисячі купити тонну. А зараз десять. Представляєте, яка різниця? До війни і оце зараз во время війни. Зараз десять, тоді три було. Ну, в жнива я маю в виду. Я за три купляв, по-моєму, чотири года назад. три гривні в жнива пшениця була. От тобі і різниця. Бо розказують раніше, раніше за сто гривень можна було за п'ятдесят купити голуба. Ну, то ж раніше було, а зараз подивіться, які ціни. На зерно і на все, на мінеральні корма, на лікарства і так далі. Того такі ціни. Зараз взагалі, ну, менше, ніж п'ятсот гривень голуб не должен стоїть. Даже самий такий рядовий. А якщо він щось ще й показує нормально, по нормальній крові він там, задатки у нього хороші. А якщо ще й обгоняний, то взагалі він должен стоїть більше. Так що така відповідь на вопроси, а чо ви продаєте, ви що, і чо ви їх позбуваєтесь? Ну, я ж не всіх продаю, всіх їх ніхто не, і не купить там. Я б міг би всіх пакистанців там по дві пари собі оставити з молодіжі на плем'я на следующий год. І все, бо мені багато цей год дуже накладно. Якби хтось забрав, я б усіх їх продав би. Я ж кажу, дві пари поставив би собі. Ну, на плем'я в мене там є дві пари, я б ще дві пари з молодіжі оставив би. Щоб того оновить племінний так состав, сказати, чи збільшить трошки. Турків теж там у мене багато. Всіх я ще оставляти не буду. Я виберу собі там п'ятнадцять штук, якщо виберу, а то й десять може. Поставлю на племінний. А все остальне буде ганятися, буде продаватися, буде яструбу скармлюватися, буде всю зиму ганятися. Що яструб забере, що там десь потеряється. Потеряється, то й потеряється. Ну, якби, все нормально. Те, що приживеться, приживеться і не потеряється, ніде не залетить нічого, то воно тут буде жити далі.
А якщо щось ха- хорошу ігру покаже, там льот хороший, то останеться на плем'я. Ні, можу й продати. Я, я ж не кажу, що я барахло продаю. Я й хороших, ну, якби, всі в мене хороші голуби з ігрою. Просто є молодіж, є там е, обгоняний голуб, який буде дорожче стоїть. Є той, що себе вже показав на сто процентів, я його обганяв. Е, я його собі хочу оставити, наприклад. Він вже провірений сто процентів, там не дев'яносто дев'ять, що він, а сто процентів, що він мені нравиться, ігра, польот там. Ну, наприклад, якщо турків брати, то там свічу, щоб стовп хороший тягли, там і грали в стовбі. Ну, хочеться, звісно, щоб не менше десяти метрів, ну це самий менший такий результат, так сказати, щоб був. Ну, а взагалі там тридцять-двадцять п'ять метрів хоча б, і там разів три не менше, щоб іграли в стовбі. Якщо вже показав таке, то, то я буду собі оставляти. Ну, подивлюся, наберу. Це ж все треба займатися, на соло пускать голуба. Якщо ти на соло отганяв, скільки от він може стоїть, цей голуб? Там метрів двадцять п'ять, щоб він тягнув, кувирка три-чотири робив у, у стовбі. І ти на соло його отганяв, уже все. Чіткий голуб сто процентів. От скільки б він би міг стоїть, на вашу думку? п'ятсот гривень? Не думаю, що він буде п'ятсот гривень стоїть. І не тисяч. Люди молодіж продають по п'ятсот, по тисячі. Молодіж та, що ще, ще не була на дворі. Просто вона по хороших голубах. Це є такі, що продають по п'ять тисяч молодіж. п'ять тисяч гривень. По хороших голубах. Ну, є такі. І це правильно. Ну, це я вважаю, це правильно. Хто вам не дає продавати? Продавайте теж. Просто треба за свого голуба відповідати. От ти сказав, отакий він цей голуб. Оце він показує. Отак і грає. Такого він року. Ну, треба бути відповідати за свого голуба, а не так. Він там не летить, ніколи не грав у тебе, а ти розказуєш, що іграв. І свічу там тяне, там супер, супер голуб, гроші взяв за нього, людина ж хоче, ну, собі Якісь в неї є там стандартні мерки. Ну, цель якась. Вона бере цього голуба, щоб підлить там собі в кров, улучшить кров у голубів, ігру там, качество льотне. Вона должна понимать, ну, просто треба отвечать за свого голуба. Ото таке. А що тут? Нічого поганого нема в цьому, я вважаю, продавати голубів. Весь мир продає. Весь мир продає. Це у нас в Україні привикли. Та, піду за бутилку водки возьму. Ну, це раніше так було. Ну, є і таке. Хлопці тут місні приїжджали, то я на пшеницю. Кажу, привозьте, воно дам отих там молодих. Мені нема коли з ними займатися. Привозьте там пшениці мені, кукурузи. Якщо у вас є, грошей нема, то ну, чо б і ні. Все равно я купляю пшеницю, кукурузу. Привозьте, я вам дам. Ну, так вообще я не люблю оце на пшеницю міняти, бо колись, колись привезли то пшеницю, ту, наверно, три годи її, чи де вони її там вигребли, ту пшеницю, така якась непонятна, і не пріла, і не, короче, погана пшениця була, стрьомно її голубам давати. То я не сильно люблю, щоб мені пшеницю привозили, ну, зерно привозили, звісно, лучше гроші, я куплю нормальну пшеницю, свіжу, з нормальною вологою, щоб вона нормально лежала. Ну, це все, так сказати, індивідуально договарююсь. Не то, що це бізнес на голубах. Ну, це не бізнес. Бізнес у нас в Україні, може десь в якійсь страні можна бізнес зробити на голубах, але не в нашій страні це точно. Ну, це чисто там заробити на зерно голубам, там, на мінералку. Ну, в моєму случае, в мене не виходить. Ну, було там, коли я е, узбеків продавав, колись один год свою колекцію всю продав, то ну, тоді зерно було, ціни менші були. Ну, то да, я заробив там, звісно, непогану суму. І на годів п'ять, мабуть, на зерно заробив голубам. Ну, а зараз і війна, ну, такий стан в страні, що не сильно і купляють цих голубів. Бо багато хто повиїжджав, багато хто попереїжджав, нема можливості держати голубів у людей.
І так далі і тому подобне. Ну, тем не менее, знаходяться люди, які купляють. Ну і на зерно виходить заробити. Там на год на зерно заробляєш. Ну, не бізнес. Як там розказують, чи можна розбагатіти на голубах? Не знаю, не, не в нашому случаї, так сказати. Не в нашому случаї. Якщо в ноль виходиш за год, то й добре. Це така тема. Пір'я вже маленька. Пір'я летить. Третій год я отак уже літом ставлю отакі ці посудини голубам. Вони собі купаються літом. Як оце жаркі такі періоди. Не ставлю поїлки третій год уже. Нормально все з голубами. Не боліють, нічого. І люцерочку кожен день даю. Нарвав, кирпичиною придавив, воно одні палки остаються. Вони вже її ждуть. Ось оці жовтоголові заказані. Там, кстати, ще є, кому треба. Пишіть. Іранці жовтоголові дуже хороші. Пакистанчик ось молоденький. Тоже продається.
Ось вона халюва. Ось такі білі в мене. Носочубі. Бурки. Чубаті. Все це є на продаж. По-любому, якась парочка та є. І чубатів буде. Білих. Якась парочка. І носочубів буде, і лисих особливо буде багато на продаж.
Так, а за пакистанців я забув, десь там літають. Десь літають. Непонятно де. Ну, та ладно. Ага, ну бачу. Бачу, кучкою держиться. Ну, щас приближу. Те, камера, камера не бере. Вообще, в камеру так видно глазом. А камера не бере. А ну, щас попробую сфокусувати. Ні, не, не бере камера. Ну, літають уже півчасика. Півчаса літають. Так, ну отаке відео вийшло. Підписуйтесь на канал. Номер телефона я свій ставлю під відео. Кому цікаво такі голуби, пишіть, щось придумаємо, щось підберемо, кому якщо щось треба. На продаж є голуби завжди. Ну, на, на даний момент час є. Добре, всім пока. До побачення. Ставте лайки, пишіть коментарі.